В Міжнародний день пива, перша п'ятниця серпня, це сьогодні, п'ю томатний саур від компанії броварні Red Cat з міста Харків. Дуже класне, перевірене томатне пиво. П'ю його вже не вперше. І дуже добре, що сьогодні воно було свіженьке на крані в магазині розливного крафтового пива «Не каблук». В цілому крафтового пива. Ось воно отак от виглядає в келиху Бірмуда. Томатний апетитний колір. 3,8 алкоголю. Я сподіваюся, після цього пива вип'ю ще щось. Зі святом! Дуже добре заходить. Мені здається, це пиво буде класно смакувати під якусь їжу. У мене тут мартадельки. Спробую з ними. Томатка з ковбасками. Дуже добре, дуже смачно. Рекомендую і томатку, і мортадельки. Це така нейтральна томатка. Її можна пити багато. Вона не гостра, не солона, така з помірним збалансованим смаком. І під якусь смачненьку їжу буде заходити дуже добре. Нічого не відволікає. І якщо ви ще ніколи не пили томатку, Red Cat – це саме те, з чого можна починати. А потім вже переходити до якогось екстремального з халапеньо, з перцями і таке інше. Ще раз зі святом!